Працюю я сьогодні на своїй пасіці. четверте липня, дванадцята двадцять сім. Прийшов я ось димара вже розпалив. Ящики свого Лексуса наготовив, все наготові у мене. Зараз буду йти приступати до першого вулика. Хочу далі підкачувати мед. Після першого разу вже пройшло дві неділі. Це тоді у нас перецвіла акація і зацвітала липа. Підкачав я трошки був мед, і зараз вже липа майже перецвітає. Ну, ще бджоли літають на липі, але вже квіточки самі такі коричневі поставали, тобто ну, вона вже ще трошки буде перецвітати. Е, качав я вчора, теж підкачував мед. Е, ну, я маю в виду, підкачую, бо я не забираю повністю весь мед, який є в вулику, а, наприклад, там е, з десяти рамок я беру п'ять, три рамки, як в якій сім'ї, як, яка скільки принесла. Тобто я беру тільки повномедні, зрілий, тобто, щоб рамка була запечатана хоча б наполовину. Відбираю такі рамочки і трошки підкачую. Це значить вулик е, стоїть знову зелений. Вже в мене є два відео, як я рої ловив, у мене в садку вони сідають, щось облюбували там те місце, прилітають, вже чотири роя в мене прилетіло на яблуньки. Ну от прилетів, теж це позавчора він виходить. Сьогодні у нас е, вівторок, в неділю. Прилетів рій, сів теж на яблуньку. Ну я вже не став знімати. Теж там, е, може, пару кадрів ставлю, де я підзняв трошки е, конструкцію, яку зробив їм таке, ну, на палці, високо підняв, бо вони е, сіли так метра, певне, два-два з половиною над землею. Е, ну, ящик, в ящику рамочки, ось цей ящик, де в мене він стоїть. До ящика прикрутив палку і знизу зробив такі опори, щоб воно тримало, не впало ні вліво, ні вправо, коли бджоли обсядуть. І переніс сюди до вулика, поки вони е, підніс під апідомік, вірніше. І стоїть він, поки чекає свого часу. Хочу я попередивлятися е, свої всі сім'ї. І буду бачити, якщо скрізь матка є і працює, ніде я не придавив, нічого не зробив, тобто з матками повними порядок, то я їх з'єдную з жовтим вуликом, що в апідоміку. Якщо, не дай Бог, в случаї чого, в мене десь якась проблема з матками на пасіці, то далі, ну тоді буду просто-напросто вулика переставляти по пів метра кожного дня і з'єднувати з тією проблемною сім'єю. Поки вони в мене стоять як резерв, тобто там є рамочки, я поставив, вони працюють і ну, чекають. Вони зимувати не будуть в цьому вулику, я їх сто відсотків буду з кимось з'єднувати. А з ким, ну, час покаже. Поки там в мене, я знаю, є як запасна маточка, вона собі там працює, бджоли розвиваються, а треба буде з'єднати в будь-який час, я це зроблю.
Отакі справи. Так що іду зараз буду починати. Вчора я переглянув в апідоміку, всі сім'ї викачав мед. І ось цей голубей, і біло-голубий, ось там останній самий ряд. Тобто вчора шість вуликів за день, ну там небагато рамок я брав, я ж кажу, по дві-три рамки, як такі, щоб зрілий на добрий мед вже був. Все в мене і тут наготові, придбав собі таке відеречко. Дуже зручно з краником на десять літрів, тобто наливати, он в мене літрові понакуплював, дуже зручно відкрив, як з медогонки зранку вже перефільтрований мед. Можна набирати хоч в такі баночки маленькі, тобто мені немає різниці зараз, зручно. Ну ось вчорашній мед, трошки видно по кольору відрізняється. Ось той перший, де підкачував такий, а це вчора викачував. Ну це не дві банки, я більше викачав. Вчора викачав двадцять літрів. Це просто наляти і розляти. Ось, медогонка пуста стоїть на готові, там забрус, тут мед оцей зливав і повне це відро теж стоїть. Так, отакі то справи. Все. Іду зараз і буду починати, я ж кажу, трошки підзніму, що вони принесли з липи. Ну, по вчорашньому дню скажу. Е, дуже багато меду, такі залиті рамки медом, тобто повністю рамка залита зверху донизу все мед, але вони тільки його починають печатати. Такі рамки ще не викачують. Тобто я вже буду качати, ну, щоб був печатний мед. Бо то рахується ще як незрілий, там ще є трошки влага, треба, щоб він трошки побув у вулику, щоб вони його випарували ту лишню влагу. Отакі то справи. Так що йду, відбираю, є щось качати, я відкачую. Немає нічого качати. Е, ну, буду через тиждень, значить. Хай вони дозапечатають, буду тоді качати. У нас, до речі, передають дощі, не знаю, сьогодні ще погода така сонячна, тепла. На вечір вже вроді би збираються хмарки і на кожний день передають грози дощі. Ну, я надію, що воно буде просто не заливний такий дощ. Я буду мати змогу, бо там прийшов до вулика, мені недовго тут хвилин хай п'ятнадцять рамки відібрав, я собі в апідоміку спокійно можу викачувати цей мед. І так само назад прийшов, поставив ще скоріше, п'ять хвилин. Все, в общем, іду, буду починати, дивитися і бачити, що там в мене є з медом. Так, прийшов я, значить, до цього першого вулика, з якого і починав минулого разу відкачувати мед. Хочу побачити для себе і на відео зняти, яка різниця між тим, що я відкачав тоді, печатні рамки забирав, і що вони донесли з липи, що вони дозапечатали. В общем, наскільки тут прибавилось меду за ці дві неділі, як я останній раз біля них був і відкачував мед.
Вже ж як порівнювати, то на прикладі одного вулика. Ну я ще хочу сьогодні піти подивитися сірий вулик. Ось цей сірий вулик. Він, ну, на даний момент, як на мою думку, сім'я принесла саме, саме більше меду. Тобто саме, саме, саме медоносна сім'я у мене. Так, ладно, в общем, приступаю, дивлюся. Надіюсь, рамок шість хоча б у них взяти. Ну, але скільки буде, стільки буду брати. Минулого разу в дев'ять рамок я в них взяв. Ну, зараз буде видно, скільки вони піднесли. Бо дуже багато вуликів залиті медом, але мед не запечатаний. Ще потрібно ждати хоча б недільку. Можливо, і тут така ситуація, так що мед, мед точно є. Мед, ну, залитий напреск, це я впевнений. А чи він зрілий? Оце питання. Зараз буду бачити. Розбирати гніздо і дивитися. Погода була, погода нормальна, ці дві неділі падали і дощики, незаливні дощики, тобто там півгодинки гроза пройшла, а так цілий день погода. Так, рамочка пуста. Я зразу буду брати на вагу і приблизно орієнтовно знати, чи там є щось, чи немає. Ну, оця рамка важча. Є воно залите медом. Отак я ж в більшість зараз сімей. Раненько я ще схаменусь до них підкачувати, але все одно в деяких сім'ях, я ж кажу, вчора брав, відкачував по пару рамочок. Два, двадцять літрів вчора відкачав. Кожен день, щоб по двадцять літрів, де можна нормально жити. Мене повністю це б задовільняло. Да, ну от рамочки відкачані, всі пустенькі. Вон трошки наприск є, але на вагу рамка легенька. Зараз буду бачити, що там далі. Це всі рамки зараз, поки я піднімаю, відкачені. Так, ну от перша рамка з печатним медом. А з цієї сторони ще тільки ось почали печатати. Мед ще, так що цю рамку повертаю, хай доносять, дозаливають. Я думаю, що вже вона на слідущу неділю буде та рамка готова. О, ця рамка важча. Ця рамка важча за попередню в два рази, бо тут з двох сторін печатний мед, тому вона і важча. Так, ну цю рамку по-чесному я б поки відставлю, бо вона на відкачку годиться. Так що неї можна Поставити поки в сторону. Я ж кажу, якщо я рамок шість тут візьму, мені я цілком буду задоволений результатом. Так, ну тут зверху мед, але по центрі все запечатаний розплод. Ну, по-чесному, теж можна було б цю рамку викачати, тобто розплод буде на місці, з ним нічого не станеться. Ну, поки рамку поверну, буду бачити. Якщо буде, наприклад, п'ять рамок, одної не вистачить, щоб поставити в медогонку, тоді неї візьму, а ні, то буде воно в мене стояти далі для бджіл. Так, ця рамочка легенька. Теж розплод. Ну, це центр гнізда, тут зараз так і буде. Тобто до цих світлих рамок. Тут буде все розплод, розплод, розплод. Головне, що розплод є. Перший раз, як я відкачував мед, матка осталась неушкоджена. Ну, тут матка в мене намічена, тому неї легко замітити. Я ту рамку, де вона сидить, бігає, я неї ніколи не беру. Я відразу повертаю його в гніздо, щоб неї не турбувати. Хай собі там працює. Так, ну от саме цікаве. Пройшов я центр гнізда. Ось була крайня рамочка легенька. З розплодом. А, ні, чухається. З розплодом. І зараз ось крайні рамки. Тобто на них буде видно, чи є мед, чи немає меду. Або наприск, або запечатаний на відкачку, або він ще чекає у мене тут тиждень, коли буде зрілий. Дивлюся. Так, ну от рамка. Ось. Майже наполовину запечатана медом. Гарна світла рамочка. З двох сторін так більш на відсотків вісімдесят залято і запечатано медом. Відставляю неї в сторону. Вона йде на відкачку в мене. Так, дві рамки є. Думав я шість, ну хоча б тепер три, ще хоча б рамку взяти. Хоча зараз буде видно, тут ще рамок є. Можливо, і шість назбираю, щоб викачати. Так, теж. Теж рамка важка, запечатаний мед. З обох сторін рамка йде на викачку. Якщо я візьму ще три рамки, це тут, ну хай заокруглим п'ять літрів на цих трьох рамок. І плюс ще це, ну, майже відро меду з однієї сім'ї. Так, ну от є печатний мед, але рамка легенька. Тобто тут треба, щоб вони доносили. Такі я рамки не беру. Тоже легенька рамка.
Ставлю відразу на місце навіть і не думаю. Тоже легенька рамка, нема що й підносити. Це рамочки, значить, пішли, які я минулого разу відкачував, став. Зразу відчувається. Тоже легенька рамочка. Все легенькі рамки. Це відкачені, тобто вони на них меду наприск є. Вон трошки щось наприску, а так. А так меду на них майже і не занесли. Так, ну що, яка ситуація? Ну, я не сказав би, що меду вони тут за цей час багато нанесли, але є таке, що так прийшов, дивився, наприск, наприск, наприск. Через тиждень приходиш, рамки там шість, дев'ять, дванадцять рамок може бути заляті, тобто медом воно якось різко так вистрелює. Ну а сьогодні три рамочки, минулого разу дев'ять, цього разу три рамки. Ну зараз от до п'яти літрів я з цих трьох рамок, ну хай літрів, ну чотири-п'ять літри, надіюсь, з них буде. Приблизно на око. Іду зараз, ну вже далі я не буду показувати. Зараз їх беру, викачую, приходжу на місце, ставлю, де є вся робота всього ділов. Е, піду зараз я ще подивлюся в сірий, сірий вулик. Ну, сюди викачаю ці три рамки, поставлю на місце. Іду дивлюся сірий вулик, бо ну, цікаво, я ж кажу, я минулого разу як підкачував мед, то в них забрав десять рамок. Тобто з другого корпусу майже всі рамки забрав, знизу розплод на першому корпусі був, зверху все мед. Е, найбільше, зараз меду найбільше з цього сірого вулика. Е, Теж зараз відзніму ще цей вулик, покажу, яка тут ситуація, що тут. А хоча б теж я розраховую хоча б рамок, ну раз там три рамки взяв, то я надіюсь, тут теж буде рамок, може, ну чотири. Ну я їх, хоча б три, мені хоча б три рамки. По три рамки, якщо я візьму, то з цього вулика я зараз викачаю, е- викачаю літрів, ну чотири буду брати так, трошки менше заокруглювати, хоча я думаю, насправді там літрів п'ять буде, бо рамки важкі, повномедні такі, запечатані. Меду з цього вулика, літрів чотири-п'ять з цього вулика і ну, підсумок майже відро меду з двох сімей. Ще ось в мене є цей вулик зелений, фіолетовий, ну цей ряд, крім цього голубого, бо я вчора його е, відкачував. Цей ряд, це в мене ще виходить чотири вулика. Якщо я з цих вуликів так само беру хоча б по три рамки, викачую по чотири літру меду, ну то есть це майже тридцять літрів меду буде в мене е, з шести вуликів. Ну так як в мене і вчора практично вийшло, да? Теж з шести вуликів в мене вийшло десь двадцять п'ять літрів меду. Так що такі справи. Іду я зараз з цього вулика, ще бистренько покажу, так скорочено повирізаю, щоб показати, яка ситуація тут.
Попадали мої ящики, бо не взяв цю штучку, не видвинув. Так. Одного ставлю сюди, зразу на погрузку, іншого сюди. Навіть не сюди, а сюди. Так, і закрити треба двері в хату, бо буде повно бджіл. Десь, я думаю, літрів двадцять з них я за перший раз викачав був. Ну є, наприск є меду. Так як я й казав. Наприску не наносять, але ще, видно, мало часу пройшло, щоб їм його запечатати. Так, ця сім'я, як завжди, язики тяне, бо там відстань між рамками велика. Туди в ящик не попав. Так, ну теж все залите медом. Заливають медом, я ж кажу, але ще вони його не запечатали. І я переживаю, щоб дощі не пішли. І не сталося так, що вони з'їдять цей мед, що, що принесли, що отут блистить. Тоже все. О. Так, тут вон наполовину запечатали. Наполовину запечатали з одної сторони. З одної сторони цього мало. Цього мало. Основа наприски йдуть. Нормально залиті рамки. Але ще не з печатним медом, так що я такі не відбираю. Так. Ну тут теж отак запечатали. До речі, цю рамочку можна було б і качнути. Цю рамку можна було б качнути, неї беру в сторону. Зараз, якщо я наберу три рамки, хоча б три рамки з цього вулика, я качаю. Якщо дві рамки, то я їх ставлю назад. Буду чекати третю рамку, бо медогонку в мене три ставиться. Хо-хо-хо, тут знизу вони трутня потягнули, да? На що ви цього трутня тянете?
Це все рамка з розплодом печатним. От матка полізла, це я викачав мед. Місце звільнилось, і вона вже поперла сюди засівати. І вона вже тут все засіває. Цю рамочку на низ опущу. Так, відібрав я три рамки. Зараз буду струшувати. Е, зараз, ну, викачую, три рамочки є, повномедні. Мед зрілий, запечатаний. Тобто буду викачувати у них. Е, потасував трохи розплодом. Дві рамки опустив на низ з розплодом. Дві пусті взяв, зараз підніму їх сюди на другий корпус, щоб ну, вони мед складали, дозбирували, все одно вони будуть, якщо гречка зацвітає, вже там навіть не зацвітає, цвіте, то будуть підносити ці рамки з липою, залиті медом було видно. Е, дозапечатують, я думаю, на слідущий тиждень, ну, якщо дасть Бог все добре, то буду викачувати. Так, струшую, струшую три рамочки зараз забираю, бистренько їх викачую.
Ну, відібрав отакі три рамочки зараз з цього вулика. Багато там залятого, так як я й казав на початку, і вчора я так само дивився, дуже багато було меду залити, рамки залиті медом, але не запечатано. Така сама ситуація і в цьому вулику. Але три рамочки все одно я в них взяв. Ось такі рамочки, вони вже повністю готові до відкачування. Тобто це вже тут зрілий мед, отакі гарні три рамочки. О. Все, йду їх зараз бистренько відкачую і повертаю на місце у вулик. Так, все, три рамочки відкачані. До речі, покажу, біля льотка крайня стояла, як вони акуратно зробили собі дирочку, щоб сюди пролазити, не минати рамку. Ідеальний круг. Все, три рамочки, в общем, я викачав. З цього вулика є тут наприск, буду чекати, поки вони його дозапечатають, той медок. Іду, буду зараз далі переглядати свої сім'ї. Хочу весь цей перший ряд свої дадановські лежаки попередивлятися сьогодні, що є відкачати, що немає, то, то й немає. То буду, значить, чекати, щоб донесли, які рамки краще буду відкачувати. Ось так, по три рамочки, по чотири, по шість, як в якій сім'ї відбираю, відкачую. Дуже мені зручно. От вчора я викачав шести сімей десь двадцять п'ять літрів меду. На слідущий тиждень з цих же сімей, я думаю, я знову викачую, ну хай двадцять літрів меду. У мене медогонка на пасіці буде тут стояти все, все літо, весь сезон, коли є медозбор. І собі буду так постійно підкачувати. Мені сподобалось такий варіант, зручно, не треба там цілими днями біля них. А так я собі підкачав по двадцять літрів там того меду свіжого. На інший день знов. Я собі от десь чотири дня в мене йде на всю пасіку переглянути і відкачати, бо коли просто переглядаю, то скоріше. А перегляну відкачати чотири дня, кожного дня хай собі я по відру там в середньому відкачую. І, ну, тобто бідон меду один тиждень, бідон меду другий тиждень. І так нормально у мене, в общем, помаленьку робота йде. Все, ставлю рамочки на місце і йду буду переглядати далі.